Доброго вечора, ми з України. Ті, хто мене критикує, що потрібно так звані перемовини з Путіним, критикують за можливі перемовини з Путіним та керівництвом Російської Федерації, хочу вам нагадати, шановні, зупинити Путіна в Україні можуть лише великі перемовини з Російською Федерацією та паном Путіним. Тобто мої перемовини з Путіним в цілому. Чому саме мої перемовини? Тому що в мене багаж знань більше, ніж за академічні. Щоб розмовляти з паном Путіним, потрібно мати екстраординарні здібності, хист та талант, який не має жоден академік, жоден юрист, жоден правник, жоден дипломат. Я маю, тому що в мене є аргументи проти пана Путіна. Путін на цих перемовинах повинен капітулювати в цілому, повністю, залишивши і Крим, і Донбас Україні. Це перше. Друге, демілітаризувати те, що він захопив незаконно, та повернути статус-кво до 2009 року включно. Це раз. Два. Ті, хто мене критикує про можливі угоди з Путіним та Російською Федерацією від імені України, хочу сказати. Ну так підіть, повоюйте під Бахмут, будь ласка, чи в окопи, наскільки вас вистачить. Ну, для прикладу, чому ви не пошлете свою родину, або родича, або всіх родичів на забій, не підете на забій? Ви ж лише чернь, яка вміє тільки критикувати, а не пропонувати. Вперед до останнього українця? Знаєте, що буде, якщо мене не послухає влада і не призначить мене в перемовини з Путіним? Знаєте, що буде, якщо ЗСУ піде в наступ і звільнить територію? Будуть великі втрати з обох боків, з української сторони також, та цивільного населення в цілому. Знищена ще більша інфраструктура. Воно вам треба?
Ви хочете саме так, як я розумію, в цілому. Ну що ж, буде по-вашому, добре, не потрібно розмовляти з Путіним. Ви отримуєте те, що отримуєте. Якщо ви вважаєте, ну, Чернь вважає, що не потрібно перемовини великі з Путіним, то ви отримуєте, так, звісно, перемогу, але завдяки вашій бездарності, неспроможності керувати армією в цілому та Черніка у владі неспроможна без великих втрат здобути перемогу. Вони ж як ті совки. Всіх на забій заради наших дач, яхт за кордоном у ЄС. Саме так і в офшорах. Тому потрібні великі перемовини з паном Путіним, які може провести лише я та пан Путін. І більше ніхто. Тому що нинішні керівники України не здібні і не мають хисту щодо розмови з паном Путіним про те, що потрібно розмовляти. Підписуйся на цей канал, поширюй відео в тренди Ютубу. Слава Україні!